Переговори у Стамбулі та наслідки шахедних атак по українських містах. Про це і не тільки далі. Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. У Стамбулі тривають тристоронні переговори делегації України, США та Туреччини. Від США присутні держсекретар Марко Рубіо та спецпредставник Кіт Келлог. Від України керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга та оборони Рустем Умєров. З боку Туреччини беруть участь глава ем зе ес та очільник турецької розвідки. І у Стамбулі працює наша Олена Чернякова. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, чи є вже деталі переговорів?
Це буде досить таке динамічне включення, тому що пересуваємося ми досить швидко. Зазначу, що тристороння зустріч України, США та Туреччини завершена буквально чотири хвилини тому. Високі представники, себто Андрій Сибіга, керівник Офісу президента Андрій Єрмак, високі представники Сполучених Штатів Марко Рубіо та високі представники Туреччини, в принципі, покидають приміщення, де відбуватимуться переговори. А незабаром, справді, мають розпочатися вже раунд російсько-українських перемовин за посередництва, як ми розуміємо, станом на зараз Туреччини. Втім, українську делегацію, як і ем, наказав президент, очолює міністр оборони Рустем Умєров. Ми також бачили, що вже прибула українська делегація на переговори. Ну і, певно, чекатимемо на початок е, безпосередньо зустрічі із російською стороною. Е, окей, окей. Колеги, перепрошую, такі моменти маємо вийти. Е, одразу е, скажу, що ще від ранку зустрічалися е, безпекові радники України, е, Сполучених Штатів, Франції, Німеччини, Британії. Е, разом українською стороною представляю. Окей, окей. Колеги, перепрошую, маю пізніше підключитися до ефіру, повернутися.
Дякую, Олена Чернякова зі Стамбулу. Про перебіг переговорів між Україною, США та Туреччиною. Наразі цей раунд завершено. Після переговорів з президентом Туреччини в Анкарі Володимир Зеленський вже прибув до Албанії на саміт Європейського політичного співтовариства. Там лідери Є С, Великої Британії, Туреччини та України говоритимуть, зокрема, про посилення санкцій проти Росії. Є С розглядає варіант запровадження повного торговельного ембарго проти Росії, пише видання «Політико». Зранку росіяни дронами атакували Берислав. Загинув п'ятдесятирічний чоловік, ще один поранений, а півтори години тому окупанти скинули вибухівку з дрона на цивільний автомобіль в Херсоні. Машина загорілася, двоє людей постраждали. Їм медики надають допомогу. А перед цим під обстрілом опинився залізничний вокзал. У будівлі посічений фасад, вибиті вікна, побило і один з вагонів поїзда.
Тут минулося без постраждалих, пасажири і працівники перебували в укриттях. Проте є поранені в центральному районі. Під обстріл потрапили троє соцпрацівників міськради. Вони саме завантажували у службове авто гуманітарну допомогу для місцевих пунктів незламності.
Пошкоджено службові авто, а також службові приміщення. Троє працівників, соціальних працівників Херсонської міської ради опинилися під цим ворожим обстрілом. Водій, водія поранено. Соціальні працівники разом із водієм зараз знаходяться в лікарні, медики їх дообстежують.
Зранку ворог атакував Куп'янськ еф пі ві-дроном. Загинула жінка, ще четверо чоловіків поранені, троє з них у лікарні. Усі потерпілі – співробітники місцевої комунальної служби. Також пошкоджено службовий автомобіль підприємства з благоустрою. Троє людей поранено внаслідок нічної дронової атаки по Одещині. Одна жінка у вкрай тяжкому стані, за її життя борються медики. В постраждалих мінно-вибухові травми, переломи та опіки. Через удари зайнялися пожежі, пошкоджена цивільна інфраструктура, потрощені житлові будинки. Серед них домівка директора Одеського зоопарку. Він не постраждав, але кількох домашніх улюбленців і досі шукають. сімдесят три безпілотника збили повітряні сили цієї ночі, ще тридцять шість цілей не досягли і були локаційно втрачені без негативних наслідків. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи. Три ворожих Б П Л А збити не вдалося. Унаслідок ворожої атаки постраждали Одещина, Житомирщина, Чернігівщина, Миколаївщина та Київщина. Столицю атакували сімнадцять дронів, уламки впали на територію котельні в одному районі. Спалахнула пожежа, вибухова хвиля пошкодила вікна у сусідніх будинках. Інформація про постраждалих уточнюється. Повітряні сили повідомили про втрату винищувача F шістнадцять цієї ночі під час відбиття повітряної атаки. Льотчик знищив три цілі і працював по четвертій авіаційною гарматою. Однак на борту виникла нештатна ситуація. Пілот відвів літак від населеного пункту і катапультувався. Його життю нічого не загрожує. Причини падіння літака з'ясовуватиме спеціальна комісія. На Куп'янському та Сіверському напрямках фронту бої не такі інтенсивні, як на Покровському, але ворог свої атаки не припиняє, постійно намагається просочуватися, постійно обстрілює наші позиції з артилерії, ер ес зе ве і запускає дуже багато дронів. За день їх може бути до трьох тисяч, розповів військовий бригади «Рубіж» Данило Борисенко. Але зе ес у не дають просунутись ворогові і готуються до, можливо, літнього наступу росіян.
Якщо він і буде починатися, то він буде починатися не на всьо, на всій ділянці фронту, а на якихось окремих його ділянках. І це не обов'язково буде от зразу всюди і дуже-дуже потужно, так що ми це всі відчуємо. На літо противник готує свою наступальну кампанію, проте і наші підрозділи, вони також про це знають, і ми також готуємося стримувати ворога.
Звільнили Берлін від окупантів. Бійці Хартії зачистили ліс площею понад двісті гектарів на Липецькому напрямку. Берліном цей лісовий масив назвали самі росіяни і вигнали їх звідти українські воїни якраз до Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Операція тривала півроку. Її деталі ексклюзивно розкрили для нашої Ірини Антонюк.
Останні години перед штурмом.
Давайте отработаємо все, як воно буде в бойових, іменно щоб до ідеала довести все.
Командири, все чудово, да. Нам все показують чітко, ми знаємо, куди ми йдемо.
Бригада «Хартія» поставила перед собою амбітну задачу – зачистити один з найбільших лісів на північ від Липців – це Харківщина, і відтіснити загарбників звідти до державного кордону. Позицію, на яку українці підуть штурмом, росіяни назвали «Берлін». Цей ліс ворог вже захоплював двічі. Вперше на початку повномасштабного вторгнення, та за два місяці Зе Ес У витіснили окупантів. Вдруге – під час повторного наступу навесні двадцять третього року. І з тих пір міцно окопалися на позиціях, пояснює командир бригади Максим Голубок, а на момент проведення операції – керівник штабу.
Противник був закопаний, тобто у них буде підземні ходи. Бліндажі, все закопано під землею, і це треба було їх знайти і виколупати як хробаків з цих підземелля.
Операцію ретельно спланували. Першими в бій відправили роботизовану техніку для розвідки боєм, а тільки за нею – піхоту.
Трошки погрішим, але во благо добра.
Прикривали піхотинців абсолютно всі підрозділи – дронарі, артилеристи, танкісти і навіть авіація.
Попередити батальйони зараз буде працювати авіація. Артилерію закінчили? Все остальное працює, крім артилерії.
На одного солдата може бути до двадцяти людей в загальному забезпечити водії.
Бійці «Хартії» повністю зачистили ліс від окупантів за півроку, не дали ворогу перезимувати на Берліні і піти новим штурмом на Харків. Поспішали, проте діяли обережно, щоб зберегти життя бійців.
У нас є принцип в бригаді і вже в корпусі, що життя людей – пріоритет.
Тому все будується навколо цього тезу, тезису.
У битві за Берлін росіяни втратили півтори тисячі солдат і сто сімдесят п'ять одиниць техніки та, найголовніше, стратегічно важливу позицію.
Знищено управління двох батальйонів, в тому числі разом з командирами батальйонів, їх начальники штабів, командири рот, деякі у нас в полоні. Тобто повинні розуміти рівень. На той момент, хто отримував ту ділянку, тобто мінімум один підрозділ одного полку.
Воїни Хартії відтіснили російських військових до кордону, як і планували, проте просто зараз вони намагаються повернути собі Берлін і наступати.
Я вас повинен запевнити, ми будемо стояти. Хартія буде стояти вже точно, ніхто відходити не буде, бо Хартія – це про Харків, вона народилась тут, а Харків залізобетон, тому і Хартія таким самим чином є залізобетон.
На Липецькому напрямку Хартія воює вже рік і запрошує до своєї команди бійців разом боронити Харківщину. Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Масована атака на військові об'єкти Росії у тимчасово окупованому Криму. Від ранку потужні вибухи лунають у районі Перевального. Партизани АТЕШ повідомляють про прильоти у великий склад боєприпасів сто двадцять шостої гвардійської бригади берегової оборони окупантів. Відео потужного вибуху опублікують місцеві пабліки. Детонує там і досі. Боєприпаси розлітаються на кілька кілометрів. Нібито є загиблі серед російських військових. Під атакою Б П Л А опинились і військові аеродроми поблизу Севастополя. Вранці вибухи лунали і у підмосковному Подільську. Там палають склади на машинно-випробувальній станції. Місцеві пабліки пишуть, що спершу пролунали щонайменше три вибухи, після чого на території півтори тисячі квадратів почалася пожежа та повторна детонація. Тривожність, порушення сну, емоційне виснаження. Лише з початку року до медиків із такими симптомами звернулись понад сто тридцять тисяч українців. Війна загострила психологічні проблеми, про які раніше не говорили вголос. Лікарі наполягають, не ігноруйте тривожні сигнали. Як зрозуміти, що час шукати допомогу, у сюжеті Олександри Стасишин.
На протезах обох ніг тридцятирічний Володимир Савєлєв повертається із зустрічі з психотерапевтом. У жовтні двадцять четвертого на Донеччині боєць підірвався на міні. Відтоді відновлюється і фізично, і ментально. Каже, з допомогою спеціалістів реабілітація легша.
Навчитися шукати ресурс в собі самому, але ясна річ, якщо я відчуваю, що мене щось турбує, що починаються якісь тривожності, якісь флешбеки, е, якісь нові виклики емоційні, з якими ти раніше не зіштовхувався, і ти не знаєш, як з ними справлятися сам, то я звертаюся по допомогу. Ти маєш робити те, що тобі допоможе, і те, що буде для тебе ефективним.
У психотерапевтки Мар'яни Мамонової повний запис. У професії колишня військова більше року опанувала її після повернення з російського полону. Там Мар'яна була єдиною вагітною бранкою. Завдяки терапії, каже, два роки відновлювалась сама. Тепер допомагає іншим, працює у центрі ментального здоров'я, найчастіше з тими, хто теж пережив полон.
Досвід, пережитий в полоні, він не проходить безслідно. Це, знаєте, як, як, як штампи на, на, на твоїй психіці, які будуть про себе час від часу давати знати. І живучи в період війни, є дуже багато провокуючих факторів і тригерів, які будуть це все повертати назовні.
Терапія розмовою, малюнками чи навіть обіймами. У який спосіб покращувати свій психологічний стан кожен обирає сам.
Вдих і видих. Я знаходжу певні затиснення і намагаюся їх певними маніпуляціями звільнити чи пом'якшити.
Звернень до психотерапевтів під час війни суттєво побільшало, запевняють фахівці, тож діагностувати проблему частіше стали на ранній стадії, що допомагає усунути її швидше.
Психотерапевт створює умови і обставини, за яких зв'язки між нейронами і самі нейрони швидше відновлюються. Бо сама травма знищується. Це означає, що в організму є більше ресурсів справлятися з викликами.
Сьогодні в Україні працює понад сто двадцять центрів ментального здоров'я, безкоштовну психологічну допомогу в яких від початку року отримали майже сорок тисяч людей. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Олена Цинтило далі продовжить наступний випуск о тринадцятій.